Вітаю всіх учнів, всіх вчителів. Сьогодні в нас знову таки дуже симпатична геометрична конструкція у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Побачив на одному YouTube каналі, який я дуже полюбляю, дуже полюбляю за те, що там <laughs> величезна кількість нераціональних розв'язків. <laughs> Тому є багатий матеріал для моєї рубрики «Авторське розв'язування неавторських задач», бо автор оригінального ролику розв'язував тринадцять хвилин. тринадцять хвилин. А мій ролик називається «Про правильне використання чого?». Що я зібрався правильно використовувати, як ви думаєте? Натисніть, будь ласка, паузу. Спробуйте розв'язати цю красиву геометричну задачу. Ну, я думаю, ви здогадалися, що я в черговий раз збираюся правильно використовувати, хто б міг подумати, подібність трикутників. <laughs> Хто б міг подумати. Автор оригінального ролику теж використовує подібність, ви бачите, альфа дев'яносто мінус альфа, я зараз це теж напишу. Він шукає А, сторону квадрата, всі ці шматочки, які вийшли, ну, робить величезну кількість зайвих дій, абсолютно. Значить, ми з вами почнемо з того, що ми те теж перший крок у нас такий самий. Якщо тут точка К, тут точка М, то ми можемо сказати, якщо цей кут альфа, то і цей дев'яносто мінус альфа, і цей дев'яносто мінус альфа, тому що К М С дев'яносто і цей альфа, і ми бачимо подібні трикутники. Трикутник А М К подібний до трикутника Д С М. Але, на відміну від автора, ми це використаємо раціонально. В одному або в двох роликах я показував цю ідею вже. Ми можемо подивитися на гіпотенузи подібних прямокутних трикутників і сказати, що гіпотенуза першого до гіпотенузи другого відноситься два до трьох. Тобто коефіцієнт подібності дві третини. І тоді ми можемо зробити такий хитрий крок. У нашого трикутника А К М катети тоді будуть два А і два Б з коефіцієнтом два, а відповідні катети трикутника Д М С будуть з коефіцієнтом три. три А і три Б. І тоді ми можемо, по-перше, Мати залежність А від Б дуже просто, тому що два б плюс три а це все одно, що три б. Це ця в нас сторона квадрата А Д, а це сторона квадрата Д С. Вони рівні між собою. Тому ми зразу маємо, що b дорівнює три а. Це нам знадобиться. А далі я б зробив наступне. Я б перемалював, щоб вам було легше зрозуміти, я перемалюю цей квадрат. Не перемалював, ні. Я перемалюю цей квадрат і всі компоненти цього квадрату буду вже виражати через, через А. Давайте я це спробую зробити, але мені, ну тоді я це підтягну туди, щоб, в принципі, ви бачили такий досить нестандартний крок. Я буду всі елементи виражати через А. Оскільки B в мене три а, то моя сторона квадрата D C, як і всі інші сторони квадрата, буде дев'ять а. Я візьму, давайте, блакитний і буду писати це блакитними такими великими літерами. Це дев'ять а. А К в нас два а, значить те, що залишиться, сім а. сім а. Потім тут у нас два б, а Б три а, значить це шість а. В принципі, всю підготовчу роботу я вже зробив. Ви будете здивовані, я буду зараз на фініш фактично рухатися. Фактично буду рухатися на фініш. Площа заштрихованої фігури. Як я її буду шукати? Це площа квадрата мінус площа двох трикутників А К М і М Д С. Площа квадрата – це дев'ять а в квадраті мінус площа трикутника А К М – це одна друга шість а, що множиться на два а, а площа М Д С – це одна друга три а, що множиться на дев'ять а. І після того, як ми роз-, розкриємо, ну, тобто зведемо подібні, виконаємо відповідні дії тут за сьомий клас, ми отримаємо це шістдесят одна ціла п'ять десятих а квадрат. Тобто я веду до того, що якщо я чогось тут не знайду, сторону квадрата, якщо я там не знайду якесь А К, ніякої трагедії не буде. Я маю знайти а квадрат. Якщо я знайду а квадрат, я розв'яжу цю задачу вже. Ну, Б С теж дев'ять а, хто не здогадався. Як знайти сторону квадрат, як знайти а квадрат, я думаю, що ви бачите. Я з'єднаю К і С і скажу, що К С гіпотенуза двох трикутників. У трикутнику М К С. У трикутнику М К С ми знайдемо К С в квадраті, це два в квадраті плюс три в квадраті, а у трикутнику К Б С К С в квадраті це дев'ять а в квадраті додати сім а в квадраті. Ну, все. Тому вісімдесят один а квадрат плюс сорок дев'ять а квадрат дорівнює тринадцять. сто тридцять а квадрат дорівнює тринадцять, а квадрат дорівнює одна десята, і тоді площа нашої заштрихованої фігури шістдесят одна ціла п'ять десятих на одну десяту, шість цілих п'ятнадцять сотих. Така задача. Знову таки, ця задача, на мою думку, підтверджує те, що я вже кілька разів у своїх роликах казав. Е, ну, на жаль, нема такої культури використання подібності, які, яку дає, дають наші підручники, зокрема підручники для профільного, поглибленого вивчення математики. Автор ролику побачив подібні трикутники, але, на мою думку, використав це нераціонально. Ну, можливо, ви знайдете розв'язок швидше за мій, можливо. Я думаю, що без подібності трикутників не обійдеться. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, ви дізналися щось нове. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До нових зустрічей!